Заплете таночок, а ще заспіває в сонячнім розмаї, та усі Карпати гори краса співаночок.
З великою приємністю я хочу представити вам голову нашого журі Тетяну Михайлівну Молдавчук, начальника відділу культури та туризму Калуської районної державної адміністрації та депутата районної ради. Я знаю, що конкурси краси дуже популярні в цілому світі. Вони до вподоби і жінкам, і чоловікам, і дітям, і дорослим. Адже дуже приємно спостерігати за вродливими учасницями, слухати гарну музику, дивитися на гарні танці. Але в кожному конкурсу, як кажуть, є своя кухня. Це безкінечні репетиції, це різноманітні організаційні нюанси, коли в останній момент, як правило, виникають несподівані ситуації. Це, зрештою, наполегливий пошук людей, які можуть допомогти провести даний захід. І завжди дуже приємно працювати з людьми, які розуміють необхідність проведення подібних міроприємств, бо, як говорять, не хлібом єдиний. Таких людей звикли називати спонсорами. Мені більш до вподоби слово благодійники. За фінансової підтримки таких людей відбувається наше свято. Депутат Калуської ради Віктор Мікеров. Приватний підприємець Василь Сондей, фірма «Бомбік». Депутат Калуської районної ради Микола Дудка. Голова Калуської районної ради, депутат Калуського районної ради Василь Зунза. А фінансова підтримка Центр соціальних служб. Я із вдячністю назвала цих людей. Я хочу нагадати, що наші конкурсантки оцінюватимуться за 10-бальною системою. Ну що ж, шановні члени журі, ви готові оголосити бали за перший конкурс? Зараз ми запрошуємо наших учасниць в перший конкурс.
Привіт! Мене звуть Романія. Я рада бачити всіх вас. Мені вже буде скоро 9, і я вже йду в 4 клас. Я розумною зростаю, бо і тата, й маму маю. І красива дуже я, українка, ось яка. Люблю я часто жартувати, без музики не можу жити. Я добре вчусь у рідній школі, вмію мріяти й дружити. Люблю поїсти я смачненьке. Люблю багато малювати, встигаю кілька раз на день я потанцювати і поспівати. Люблю тварин, люблю природу, люблю батьків і всіх людей. Люблю весь світ і рідну мову, і день сьогоднішній оцей. Тож хай усім нам пощастить сьогодні, і зичу всім я перемог, хай не бринить сльозинка жодна, хіба що з радості, і бережи вас Бог. Добрий день вам, люди добрі! Рада вас вітати і про себе вам сьогодні хочу розказати. Звуть мене Вікторія, маю 9 рочків. Кажуть люди, що у мами є красуня дочка. Ходжу в школу, гарно вчуся, бісером займаюсь. Хочу встигнути усюди, все мене цікавить. Люблю вчить на пам'ять вірші, в драмгуртку займаюсь. Дуже люблю танцювати, з друзями відпочивати.
У мене любляча сім'я. Мама, тато, дід і бабця, а ще песик, киця Барся. Маєм ціле господарство, а за госпом є дідусь. Я для мами помічниця, хочу все навчитись, бо в житті, як каже мама, усе пригодиться. Для дівчаток-конкурсанток побажання маю. Хай ніколи з ваших личок радість не зникає. А для себе побажання найкращою стати, щоб завжди гордились мною і мама, і тато.
Ось і я, Ляхович Яна. Каже тато, донечка кохана, а на конкурс ти й прийшла, хоч, звичайно, ще мала. Маю намір до кінця покорити всі серця. Встала ранком на світанку і води з роси набрала в склянку. Щиро посміхнулася до сонця, щоб світило у мої віконця. Умитись зранком я спішу, добрий ранок всім скажу, ліжко своє застелю, чай тепленький я поп'ю, косу свою заплету, чистий одяг одягну. В школу нашу я спішу, скоро брата в садик поведу. Я маленька трудівниця, кажуть, добра учениця. Що не знаю, запитаю, або в книжці прочитаю. Слухаю учителів уважно, та до дошки йду поважно. Вчителів я поважаю, друзів добрих в школі маю. Після школи знов до школи, адже фортепіано я вивчаю. П'єси і симфонії я граю, в нашім хорі я співаю. Танці теж не пропускаю. Вільний день ще маю, тож у клуб я завітаю. Дома теж я не скучаю, з друзями у ігри граю, братика молодшого повчаю.
А батькам допомагаю. Мрію та здоров'я бережу. У Бога щастя і долі попрошу. Ким я стану, ще не знаю, тільки твердий намір маю. Доброю людиною в житті стати, рід свій український прославляти. Лікар має лікувати, а суддя права й закон оберігати, вчитель грамоти навчати, а артист нас веселяти, держслужбовець про людей подбати і всі люди правду зберігати. А сьогодні веселімось, друзям щиро посміхнімось. Всіх я весело вітаю, а учасникам бажаю свій талант нам показати, а мене, звичайно, поважати. Ну а ви, мої журі, пам'ятайте, що теж були малі. Не побачте, що не вдала, бо я нічки не доспала. Я маленька голиняночка, звати мене Яночка. Файний став на горбі на ямі, у новиці всі дівчата, як намалювані. Шлю вітання із Новиці, з Бойківського краю. Усі кажуть, це столиця, яблуневім гаю. Я гарненька дівчинка, звати мене Яна. Мене любить дуже татко і матінка кохана. Дана Богом для батьків я, щоб втішались мною, бо для мами дівча доля помічниця в домі. Є в мене брат Сашко, дідусь, дві бабусі, вони мене дуже люблять, пестять і голублять. Я навчаюсь в другому класі, маю 8 рочків, друзів в мене є багато, майже усі хлопці.
Я приїхала на конкурс, буду виступати. Хочу доброго навчитися, нових друзів мати. Мрію стати я зіркою, роблю перші кроки, а ви, судді, не жалійте балів ані трохи. Коли стану я зіркою, то про вас згадаю, автограф свій подарую, щиро привітаюсь. Ще надіюсь на підтримку цього всього залу. Море посмішок дарую, міцно цілую.
За веселковим, за небо краєм, хтось на сопілці чарівно грає, а чи то грає, чи то здається, чи пісня лине із мого серця. Над моїм краєм, над моїм містом пісня лунає голосом чистим.